Вперед, вперед, всім старшим задіяним в центральній частині міста, команда вперед.
Кілька тижнів після цих подій знадобилося генпрокурору Пшонці, щоб відзвітувати в парламенті. На столі у генпрокурора шпаргалка-пам'ятка. Підборіддя тримати рівно і не хитатися. Генпрокурор помічає націлені об'єктиви і перегортає папірець. Насамперед Пшонка повідомляє, силовиків до розгону студентського майдану залучили через ялинку.
Протидія з боку окремих мітингувальників встановленню на Майдані Незалежності новорічної ялинки стала безпосереднім приводом для залучення правоохоронців. Саме на 30 листопада були заплановані основні монтажні роботи.
Генпрокурор запевняє депутатів, в ту ніч мітингувальники поводили себе агресивно. Тому комунальники покликали правоохоронців. Депутати опозиції обурені, студентський майдан протестував мирно.
Близько четвертої години майстер ділянки комунального підприємства звернувся до працівників міліції із заявою про вчинення правопорушення та проханням забезпечити їм належності умов праці. Там є активісти, будь ласка, йдіть і доповідайте своєму парламенту. Будете перебивати? Зважаючи на активний опір з боку учасників акції, окремі працівники «Беркуту» розпочали індивідуально застосовувати спеціальні засоби.
Інформує і про два провадження за спроби захоплення влади. За ними проходять лідери опозиції.
На Майдані Незалежності за час проведення акції неодноразово лунали заклики до насильницького захоплення державної влади.
Захоплення державної влади.
І по ній проходите ви троє.
Да. Хто ви троє? По ній проходить Турчинов, Тягнибок, Яценюк і ще.
На підкріплення своїх слів генпрокурор показує депутатам відбірні кадри з коментарями.
З профашистських організацій лунали погрози та застосування до працівників міліції насильства, гасла типу повалення режиму.
Депутати у намонтованому впізнають відео дворічної давнини.
Візьми до рук зброю і втрать страх. Відкинь свій страх, не час тепер боятися.
Абсолютна брехня в стилі совєтського агітпропу. Отой священик, він виступав 2 роки тому не на Майдані, в місті Коломиї, а ви його приплели сюди. Навіщо ви робите ці інсинуації і навіщо ви прикриваєте міністра Захарченка, якого сьогодні тут немає?
Запитання про монтаж залишається без відповіді, так само як і питання, хто віддав наказ бити людей на Майдані.
Коли ми побачимо кадри, де б'ють десятки журналістів, де б'ють десятки молодих людей, де молоду людину, яка лежить бездиханно, б'ють десяток беркутівців. Висновок один. Пане Генеральний прокурор, чи не пора вам подати у відставку?
А ті кадри об'єктивності, їх не бачили. І я хочу сказати, вони що, з Луни приїхали в Україну? Вони що, не з Майдану ці кадри? Що не подобається тут? Мені не зрозуміло. Про відставку. Я добре знаю закон і не треба мене лякати. В цьому залі вирішується доля Генерального прокурора і ви знаєте, що в подальшому вирішує президент держави. Будемо діяти по закону.
Ви нічого не зрозуміли, чого вийшов український народ. Народ встав, і щоб ви не показували, всі зрозуміли, король голий, права нема, судів нема. Ми стояли, ви вирвали факти біля Кабміну. Віктор Павлович, ну треба бути чесними. Перед міліцією стояли тітушки в два ряда.
Я не зрозумів, я дуже вибачаюся, а мабуть, ви мене також не зрозуміли в тій доповіді, що я сказав.
А де відео, коли гнали людей аж до Михайлівської площі, аж...
А те, про що ви говорите, воно було. Але повинен бути баланс поняття.
Маніпуляція фактами. Мирна акція, яка проводилась людьми, була багато разів спровокована так званими тітушками, провокаторами, які працювали зі сторони влади.
Дякуємо уряду за участь.
Після виступу генпрокурора опозиція ініціює створення парламентської слідчої комісії. Вона має розслідувати діяльність правоохоронців під час мирних акцій протесту. Втім, створюватимуть цю ТСК, скоріш за все, вже у січні. У цьому році парламент засідати не планує.
Прохання звільнити територію Майдану Незалежності.
Ольга Сніцарчук, Юрій Усік і Ян Доброносов. П'ятий канал.